Яка погода на Покрову, така буде і зима. Вчора цілий день нічого не робив, дивився за погодою. А сьогодні цілий день думаю, яка ж буде зима. Тож якби нічого не роблю. Подумаю, як це? Ну, от яка зима? Якщо зранку було сонце, потім якийсь вітер, потім дощ, потім град, потім знов сонце, потім знов град, потім я заснув, потім темно. Капець. Ну, вже зараз знов темно. Це виходить, я 2 дня нічого не роблю. Бо думаю. Ладно. <clears throat> Завтра буду думати, що починати робити. Бо роботи назбиралося дуже багато. Ну. Темно.